Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому, коли ти з ним сам на сам. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми із собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилось кожне слово. Коли відмовиться їх слухати, скажи церкві. А коли і церкві відмовиться слухати, нехай буде тобі як язичник і митник. Воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, що лише попросять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де є двоє або троє зібраних в моє ім'я, там і я серед них». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, попередньої неділі ми чули про те, що на вірі апостола Петра, котрий визнав, що Ісус є Сином Божим, Ісус засновує свою церкву. Доручає йому ключі від неба, і те, що зв'яже на землі, буде зв'язане на землі, і що розв'яже на небі, буде розв'язане на небі. На цій вірі апостола будується церква як спільнота. Спільнота тих, котрі визнають, так як він, що Ісус є Сином Божим. І сьогодні, коли ми вслуховуємося в ці читання в 23-ю звичайну неділю, це не що інше, як вказівка для того, як будувати цю спільноту церкви.
Як жити в цій спільноті? Тому що кожен з нас має свій досвід, свою історію життя, має свій характер, має ті чи інші звички. І Господь в нас, котрі є так всі різні між собою, збирає в одну спільноту. І не чинить нас всіх подібними один до одного. Лише збирає нас і об'єднує в нас в цій спільноті, підвалином якої є віра в те, що Він є нашим Богом. Адже коли сьогодні Він говорить, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я є серед них. Приводом для якого ми збираємо сьогодні як спільнота церкви в нашій парафії і в будь-якому сьогодні місті, селищі, країні, континенті. Ми збираємося в ім'я Ісуса Христа. Ми чуємо одне і те ж саме Слово Боже. І в такий спосіб Господь чинить спільноту церкви. Але ця спільнота не є спільнотою святих. Церква ділиться на три рівні: та, котра церква в тріумфі, ті, котрі вже перебувають в славі неба, ті, котрі проходять очищення, і ті, котрі мандрують. І ми є тою мандруючою церквою, спільнотою, котра шукає Христа. І жити в цій спільноті не є так легко, тому що кожен з нас має свій досвід зранення гріхом, і тому між нами можуть з'являтися суперечки, непорозуміння. Але тим, чим ми повинні сьогодні керуватися в цій спільноті, це те, що нам сьогодні говорить апостол Павло в другому читанні. Лише любов. Любов, котра проявляється в тому, щоб виконати закон, потрібно любити. Любити ближнього як самого себе.
Святий Августин говорив: люби і роби, що хочеш. Чи є сьогодні достатньо в мені любові, щоб сприйняти мого брата? І ми не зможемо побудувати цієї спільноти церкви, якщо ми не зможемо побудувати, наприклад, спільноту родинну, не зможемо побудувати спільноту монашу, священицьку, не зможемо побудувати будь-яку спільноту, суспільство, якщо ми не будемо керуватися любов'ю. Тому що якщо кожен з нас почне тягнути на себе одіяло і вимагати того, щоб захищали лише мої права, якщо я в цій спільноті буду шукати лише того, що вигідне для мене, то це не буде спільнота церкви. Це може бути якась спільнота, котра об'єднана якоюсь ідеологією, якимось спільним баченням тих чи інших вирішення питань. Але це не буде спільнота церкви. Це спільнота церкви – це люди, котрі свідомі своїх слабкостей, своїх гріхів. Так як говорили про те, що церква є святою, і ми кожен раз, коли сповідуємо символ віри, говоримо: вірую в єдину святу апостольську церкву. Святу, тому що нею керує Святий Дух. Але спільнота церкви є також і грішною. Грішною лише для того, що кожен з нас досвідчує своєї слабкості. І от будування цієї спільноти – це лише те, що нам сьогодні Ісус говорить: якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому. Це не те, що я маю якийсь такий моральний авторитет, що я кращий від нього і маю право докоряти. Ні. Я маю докорити своєму брату лише з приводу любові. Якщо я бачу, що хтось помиляється, якщо хтось чинить зло, то я, керуючись любов'ю, маю йому звернути увагу. І, напевно, дивіться, якби ми кожен раз, коли би ми хотіли когось осудити, когось повчити, комусь вказати, як має чинити, задали собі питання, чи я це роблю з любов'ю?
То, напевно, би в той момент ми знайшли би відповідні слова, слова, котрі би не ранили би людину. Тому що коли ми говоримо в таких негативних почуттях, не керуючись любов'ю, навіть якщо це правда, вона дуже часто ранить людину. І людина тоді не сприймає цієї правди. Але коли я говорю з любов'ю, і навіть якщо вона болюча, то людина завжди зміє прийняти цю правду. І тому сьогодні, коли пророк Єзекиїл говорить про те, що Бог, звертаючись до нього, говорить: коли я тобі посилаю слово, щоб остерегти їх, говори їм. Навіть незважаючи на те, що це тебе не зрозуміють, тебе відкинуть, але ти придбаєш свого брата, якщо він змінить свій спосіб життя. І дивіться, не до мене належить те, що плід того мого дорікання чи того докору, котрий я хочу вчинити. Я, як покірний слуга, лише говорю цю правду, а так насправді Бог змінює серце людини. Він використовує мене як інструмент для того, щоб допомогти побачити правду, зрозуміти, що я йду якимсь невірним путем, що я хочу дійсно для того, щоб ця людина, котра є моїм братом в моїй спільноті, щоб він дійсно війшов на дорогу спасіння. І те, що сьогодні Ісус говорить про ці інші кроки, коли не послухає тебе, візьми ще одного або двох свідків, докори йому. Як же часто ми хочемо викинути відразу і все, прилюдно, когось повчити, принизити. Це все свідчить про те, що я не керуюсь любов'ю, я керуюсь якимись амбіціями. Бо дуже часто, коли я осуджую інших, коли я говорю про помилки інших, то лише для того, що я їх маю в собі. Або хочу показатися кращим, хочу вивищуватись над кимось. А коли я дійсно керуюсь любов'ю, я не буду говорити про помилки. Я буду шукати і прикладати зусилля для того, щоб допомогти моєму братові, моїй сестрі війти на дорогу спасіння.
А коли тебе не послухають їх, донеси церкві. Ось в чому є ця ієрархічність, ці ступені для того, щоб справді будувати цю спільноту церкви. Знаєте, колись був такий випадок на катехезі. Я взяв білий листок і поставив на ньому чорну цяточку. І запитав, що ви бачите? І всі відразу сказали, бачать чорну цятку. Ніхто не сказав, що бачить білий листок. Дивіться, коли ми хочемо звернути комусь увагу і бачимо його зло, але ми ж не бачимо цього білого листка. Наскільки багато добра є в цій людині. А ми так часто концентруємо свій погляд на тому, що є ця цятка чорна в його житті. І ось тому, дорогі брати і сестри, сьогодні, коли ми чуємо про це, як будувати цю спільноту, як намагатися жити в цій любові, в цій спільноті церкви, задайте собі питання, а які є відносини в вашій спільноті родинній? Чи насправді по-Божому ми будуємо свої відносини? Скільки є непотрібних слів, образ, засуджень, а тільки для того, що не вміємо говорити між собою. І сьогодні, коли Ісус говорить про те, що якщо двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, що б не просили, буде їм дано від Отця Небесного. Коли немає цих справжніх відносин, ти не можеш стати поруч і просити в одному намірі, тому що ти будеш сконцентрований на собі. І ось для того ми хочемо сьогодні скерувати свій погляд на Нього. На Нього, котрий є нашим Богом, котрий вказує нам дорогу для того, як іти разом цим спільним шляхом, щоб осягнути вічне спасіння. І ми б отримали набагато більше, якщо би були об'єднані, об'єднані в любові.
Якщо ми не отримуємо тих чи інших благодатей, про котрі ми просимо, чи не варто задати собі питання, чи ми об'єднані в любові? Чого сьогодні, коли ми стільки просимо і молимося про перемогу, про мир в нашій батьківщині? А подивіться, скільки розбрату є між нами, в нашому суспільстві, в нашій державі. Бо кожен шукає свого, шукає своєї вигоди. Так само і в наших родинах, так само в нашій спільноті парафіальній. Тому, дорогі брати і сестри, нехай Господь обдарує нас цим справжнім прагненням єдності, в єдності в любові, щоб ми вміли любити і помічаючи, якщо я буду помічати свої слабкості, якщо я щиро буду просити про благодать навернення і зміни свого життя. Хто з вас може підійти і попросити, скажи, помолись за мене. Наприклад, я борюсь з тим чи іншим гріхом, з тою чи іншою слабкостю, не даю ради. Помолись за мене. Чи є хтось такий з нас? Це добре, але дивіться, ми так ще далеко від того, щоб дійсно жити цією правдою Євангелії. Тому що, помічаючи слабкість інших, навіть якщо Бог дає тобі це побачити, то не для того, щоб засудити, не для того, щоб перекреслити цю людину, але лише для того, щоб допомогти. Може, ти є дійсно тією людиною, котру Бог вибрав для того, щоб допомогти йому. Бо так легко перекреслити, викинути зі свого життя, а не прикласти зусилля і зробити все для того, щоб придбати свого брата для вічного спасіння. А це все можливо лише в тому випадку, коли ти щиро будеш жити в правді перед Богом, знаючи, ким ти є і що Бог зробив для тебе. І тоді, в цьому досвіді, ми будемо лише прагнути, щоб інші пізнали Його, прийшли до Нього і осягнули вічне спасіння.